Нині дуже модно серед всеукраїнських аналітичних видань проводити рейтинги найуспішніших українських письменників. За основу вони беруть економічний фактор, себто скільки за останні роки продавалися автори і скільки вони на цьому заробили. Ми вам пропонуємо зовсім інший рейтинг українських письменників, чиї примірники видавалися максимум п'ятсот екземплярів. Проте вони не менш талановиті і не менш цікаві для нас. Ми вам пропонуємо топ п'ять маловідомих, проте не менш талановитих українських письменників. Наш рейтинг відкриває Олександр Лисак, східноукраїнський поет, настільки талановитий, проте зовсім не має власної збірки віршів. Я вам хочу сказати, що якщо ви коли-небудь побачите це ім'я на обкладинці, сміливо беріть, тому що у харківських колах його називають українським Єсеніним. Хочу зачитати маленький уривок із його творчості. Коли не в змозі вибрати дорогу і мов жебрак блукаєш у пітьмі, не вірячи ні в чорта, ані в Бога, з гламурним крамом у старій сумі, коли вмерзаєш в дике божевілля, скажених днів не прагнучи втекти, і п'єш розчарувань отруйне зілля з замацаної склянки самоти. Погодьтеся, щось в цьому є. Останнім часом літературні критики нарікають про те, що в українській літературі зовсім немає жанру екшен. За інерцією вони продовжують базікати, незважаючи на те, що вона вже з'явилася, ми цього не помітили, про те, що не вистачає гостросюжетних романів. І ось у нас на четвертому місці Віктор Павленко з його претензійною повістю «Замах на президента». Тут ви зовсім не знайдете емоційних переживань героїв, а також відчуттів і внутрішнього стану. Проте це добротний детектив з українського виробництва. Четверте місце. На третьому місці у нас сумноока дівчина із Харкова Аліна Борщова. Її поезії настільки емоційні, що інколи вони просто не вміщуються в звичайну риму і виливаються у глибокий філософський білий вірш. Я б так і сказала, що Аліна Борщова – це така суміш із Забужко, Костенко та молодою Ахматовою. Та її книжка «Філософія весни на двох» примусить вас поринути у глибокий вир почуттів. Ви маєте це просто почути. Я не знаю тебе, але мені хочеться посидіти з тобою на даху чийогось будинку. І знаєш, коли я стоятиму на самісінькому краю, щоб упіймати прозріння, мов краплинку дощу, я не здивуюсь, що ти підійдеш і штовхнеш мене. Погодьтеся, це варто третього місця. Срібна медаль нашого рейтингу маловідомих, проте дуже талановитих дістається Оксані Бойко з її прозою «Полювання на новий день». Мені дуже подобається вислів одного критика, який сказав, що творчість Оксани справжня, не егоїстична, не істерична. Я з ним погоджуюся, хочу додати від себе, що для мене творчість Оксани Бойко Як творчість Харукі Муракамі тільки українською. Її новели спокійні, філософські та глибокі. В них немає брутальних сцен та епатажу. Вона примушує задуматися про прості одвічні цінності. Так тримати, Оксану. Друге місце Оксана Бойко з її збірником новел «Полювання на новий день». І на першому місці нашого рейтингу дуже талановита та досвідчена, проте маловідома, барабанний дріб, Марина Павленко. Уявіть собі, її перша книжка вийшла ще у дев'яносто сьомому році. Вона двічі ставала переможницею всеукраїнського літературного конкурсу «Гранослов» та багатьох інших. Проте всеукраїнської відомості вона так і не здобула. І дуже шкода, тому що її збірник новел «Як дожити до ста» дійсно вартує того, щоб бути прочитаним. Вона така собі осучаснена Марко Вовчок. Ви не уявляєте, які глибокі і гарні новели їй вдаються. Вона гідно займає перше місце у нашому рейтингу найталановитіших, проте маловідомих письменників України. Її кожна новела – це як ліки тільки для вашої душі. Читайте Марину Павленко кожного дня, не треба багато, по одній новельці, як ліки, і вам обов'язково стане краще. З вами була Марина Кругова, та яка багато читає та багато говорить. До наступної зустрічі в Інтермецо, де ви можете знайти книжки на будь-який смак.